Я кохаю тебе. Була середина осені, дерева вже скидали пожовкле листя. Прохолодний вітер підхоплював їх, як дітей, а потім повільно опускав на землю. Здалеку виднілася рудоволоса дівчина, одягнена в бірюзовий спортивний костюм, який помітно був їй завеликий та приховував її струнку фігуру. Вона поспішала кудись рано вранці безлюдним провулком, переступаючи широким кроком закутаними у поношені кросівки ногами. Зараз я йому в усьому зізнаюся, скажу все, як є. Вела вона подумки монолог. Я готова прийняти будь-яку правду. Сьогодні я кажу ні своїм страхам. Піднявшись сходами на другий поверх, вона впевнено і наполегливо постукала у двері з номером двадцять три. Зсередини квартири почулися неспішні кроки, потім двері, обтягнуті розкішною шкірою, розчинилися навстіж. Навпроти неї стояв молодий чоловік у простому домашньому одязі, темне волосся якого стирчало в різні боки, а на обличчі з'явилася широка радісна усмішка. «Привіт!» – сказав хлопець. Дівчина, не чекаючи запрошення, увійшла в його кімнату, відповідаючи «Привіт!». Вони були найкращими друзями, тож він дозволяв їй зненацька вриватися до його оселі у будь-який час доби. «Знаєш, я прийшла поговорити з тобою про щось важливе для нас». Ніжно дивлячись у його медового кольору очі, вона продовжила. «Я... я люблю тебе, Олесю». «Я теж тебе люблю, ти це знаєш?» – збентежено відповів хлопець. «Ні, я маю на увазі, я кохаю тебе, як чоловіка». Її серце забилося швидко в очікуванні відповіді. Попри її рішучість, нелегко їй було вичавити з себе таке зізнання. Вона вже тривалий час приховувала від нього свої почуття. Її друг розгублено дивився на неї, не відводячи погляду. Його рот був відкритим від здивування, але він не знав, що сказати. Через хвилину глибоко вдихнув, ніби набираючись сміливості вимовити правду, і промовив. «Слухай, Таті, мені дуже прикро, але я, я ніколи не дивився на тебе як на потенційну дівчину для себе. Все це так дивно». Він знизав плечима, йому було страшенно шкода її. Дівчина опустила очі й кивнула головою. Опісля зі сльозами на очах пробурмотіла. «Прошу тебе мене зрозуміти. Якщо я залишуся з тобою, то не зможу покохати когось іншого. Тому я мушу полишити тебе, щоб дати собі шанс бути щасливою».
Таті знову подивилася йому в очі, в яких проглядалося сум'яття. Олесь навіть не встиг їй щось заперечити, як вона розвернулася і блискавично зникла. Він сів на край ліжка, схилив голову, затуливши обличчя руками, і заплакав від неминучості й втрати. Він знав, що її рішення остаточне й обговоренню не підлягає. Дівчина повернулася додому з розчарованою душею, занурила своє тендітне тіло у м'яке крісло і проплакала добрих дві години. Потім почала заспокоювати себе. У всякому разі я спробувала. Краще шкодувати про зроблене, ніж про те, що можна було зробити, але не зробила. Так, я визнаю, мені зараз нестерпно боляче, але я знаю, що я скоро це переживу. А залишаючись з ним, бачачи його кожен день, я б вічно страждала від нерозділеного кохання. Це було найліпше рішення для мого щасливого майбутнього. Вона дістала з наплічника телефон, витягла сім-карту, маючи намір поміняти номер пізніше, спакувала найнеобхідніше, озирнулася. До побачення, моя затишна кімната. До побачення, Олесю. Я починаю нове життя. Сумно зітхнула, зачинила за собою двері й поїхала в інше місто. Минув рік. Таті сиділа на скелястому камені, спершись зі спини на руки, тим самим відкриваючи своє обличчя променям сонця. Її руді кучері палко блищали, а босі ноги весело хлюпали водою в гірській річці. Неподалік приємно шелестів водоспад, а її оточував божественно пахучий сосновий ліс. Якийсь час вона насолоджувалася звуками природи, згодом підвелася, наче вийшовши з медитації, широко розплющила світло-блакитні очі й голосно сказала: «Прокляття! Я все ще кохаю тебе, Олесю!» Тепер вона вже не страждала від цього почуття, яке час від часу виринало десь з глибин її душі, а просто прийняла його присутність, навчилася насолоджуватися новим, цікавим життям в моменті тут і зараз, та так і не зустріла нового, кращого чоловіка. Раптом задзвонив телефон. Дівчина взяла його в руки. Екран спалахнув Руслан. Руслан був для неї хорошим другом, художником-початківцем. «Привіт, Руслане!» – радісно відповіла дівчина. «Привіт, мила! Слухай, як щодо того, щоб намалювати шедевр твого чарівного обличчя? Скоро я буду виставлятися в галереї, подумав, що така картина могла б навіть прикрасити мою виставку. Що ти на це скажеш?» Сказав Руслан своїм оксамитовим голосом. Їхня дружба була заснована на взаємній підтримці, тому Таті, не вагаючись, відповіла йому. «Руслане, це ж чудова ідея! Скажи мені час і місце, я зараз буду».
Він почув її заразливий сміх, що огорнуло його теплим почуттям. Домовились. Дякую, моя люба, чекаю на тебе. Тим часом Олесь вирішив відволіктися від своїх гірких думок і відправився подорожувати країною. Одного разу, гуляючи по незнайомому місту Осло, столиці Норвегії, він завітав до художньої галереї, щоб краще познайомитися з сучасним мистецтвом і знайти натхнення. Він уважно розглядав картину за картиною та несподівано для себе побачив її обличчя. «Ого!» – вигукнув він, не втримавшись від подиву. «Яка ти гарна!» Хлопець подивився в обидві сторони, переповнений емоціями, але ніхто з оточення навіть не звернув на нього увагу, ніхто не міг поділити його почуття. Тоді Олесь почав шукати художника, який намалював цей неймовірний портрет, в надії дізнатися щось про цю важливу для нього дівчину. Хтось вказав йому на сивого чоловіка з добрими м'якими рисами обличчя. Олесь підійшов до нього і запитав: «Доброго дня, ви Руслан?» «Так», – відповів художник. «А мене звати Олесь. Я хотів би придбати у вас цей шедевр», – рішуче сказав молодий чоловік, показуючи легким жестом на портрет дівчини своєї мрії. Руслан трохи повагався і відповів: «Звичайно, але це можна зробити після закриття виставки». Олесь відказав: «Так, я розумію». Та нетерпляче запитав: «Пане, може ви знаєте, де зараз живе ця дівчина?» Чоловік худорлявої статури, лукаво примруживши очі, кинув зустрічне питання. «Вам не здається, що це занадто особиста інформація, щоб поширювати її наліво і направо?» «Ви маєте рацію, пане, але річ у тім, що я добре знаю цю дівчину. Ми були найкращими друзями. Я щиро кохаю її, але перш ніж я це усвідомив, було вже надто пізно. Мені не вдавалися стосунки з іншими дівчатами, тому що я щоразу переконувався, що вони не вона. Тоді я почав шукати Таті, але вона ніби під землю провалилася. Я вас прошу, якщо ви щось знаєте, допоможіть, будь ласка». Благально подивився він на митця. Руслан трохи був знайомий з історією цих двох людей і з доброти своєї душі наважився допомогти. «Ой, та це диво, а не дівчина!» Олесь кивнув головою на знак згоди. Тоді художник додав: «Я дам вам її адресу, але вона любить змінювати місце проживання, тому я не можу вам гарантувати, що ви зможете її там знайти». І записав адресу розбірливим почерком на аркуші паперу. Якби тільки вона була там! Натхненно Олесь потиснув Руслану руку. Ви не уявляєте, наскільки я вам вдячний, пане!
Юнак легко відшукав потрібну адресу в історичному затишному районі міста. Він піднявся на п'ятий поверх і схвильовано подзвонив у двері. Ніхто не відчинив. Він ще раз натиснув кнопку дзвінка. Знову його зустріла тиша. Він присів на сходи і в розпачі притулився до стіни. Не може бути. Раптом почулася чиясь присутність. Хтось, цокаючи підборами, підіймався нагору. Він глянув між поруччям і побачив лише витончену жіночу руку. Через мить перед ним постала дівчина, яку він так і не зміг забути. Елегантна приталена сукня ніжно-фіолетового кольору підкреслювала всю красу її фігури, босоніжки на шпильці в тон, легкий макіяж, шкіряна сумочка так само вдало вписалася в її образ. Вона виглядала фантастично красиво. Його очі розширилися до розмірів яблук від здивування. «Олесю!» – вигукнула приголомшено дівчина. «Таті!» Юнак ледь міг повірити у своє щастя. Вони дивилися один на одного, й очі сяяли ласкавими почуттями. «Таті, я тут, тому що я насправді тебе кохаю». Молода дівчина, поклавши руки йому на груди, а голову на його плечі, ніжно притиснулася до нього. Мирного неба! Бережіть себе!